Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика в кишені. Будемо вчитися сьогодні розв'язувати показникове рівняння, яке називається однорідне. Отже, перше, що треба, то треба навчитися його впізнавати, чи воно є однорідне, чи якесь воно інше. І після того, як ви його впізнали, тоді далі можна застосовувати метод розв'язування якраз для однорідного рівняння. Отже, перше, що маємо навчитися, це впізнати однорідне рівняння. Дивіться, як то зробити? Спочатку потрібно подивитися, отут перед нами є то рівняння, я записала. Спочатку потрібно подивитися на степені, котрі мають показнику х. От дивіться, отут є два в степені два ікс, отут є шість в степені х і тут є три в степені два ікс. От звертаєте увагу на оті степені, котрі мають в показнику х. Оці числа три, п'ять і два, поки що на них не дивимося, бо це є звичайні коефіцієнти, ми, тут можуть бути будь-які інші числа, ми їх просто перепишемо. Так, отже, я бачу, отут є два в степені два ікс. Якщо оцей х відокремити, то то буде два в квадраті. Отут є три в степені знов два ікс, то буде три в квадраті. І тут є шість, два помножити на три. Оце є основний показник того, що перед вами є однорідне рівняння. Бачите, отут є два в квадраті, тут три в квадраті, а тут є два помножити на три. Так, отже, перший крок ми зробили. Ми впізнали, що це рівняння однорідне. Тепер як його розв'язати? Треба поділити кожен доданок на два в степені два ікс, або на шість в степені х, або на три в степені два ікс. Я поділю на два в степені два ікс. Що значить поділити? Отже, я переписую отак, от як той доданок стоїть, і пишу знизу в знаменнику два в степені два ікс мінус п'ять на шість в степені х, і в знаменнику знов два в степені два ікс. Плюс знов той доданок переписую повністю, і в знаменнику ділю на два в степені два ікс. Не робіть того усно, краще переписати для надійності, для того, щоб ви розуміли, що ви робите. Так, тепер будемо ділити. Отут, дивіться, тут є два в степені два ікс і тут два в степені два ікс. Очевидно, що оці от множники скоротяться і лишиться тільки трійка. Тепер отут найгірший момент. Тут я маю шість в степені х на два в степені два ікс. Тут е, можна скорочувати двома способами. Ну, дивіться, якщо я напишу шість в степені х, а тут два до квадрату, то буде чотири в степені х. Що я досягла? Я маю однакові показники, то я можу написати шість четвертих в степені х, і якщо шість четвертих скоротити, то я дістану три других в степені х. Можна таким шляхом зробити.
А можна написати два в степені два ікс, розбити як два в степені х помножити на два в степені х. Ну, бо х плюс х то буде два ікс. І тоді шість в степені х і два в степені х я скорочу, залишиться три в степені х на два в степені х, і буде то саме три других в степені х. Тобто є отакий шлях і отакий шлях. Ну, то виберіть собі, котрий вам зручніший. Так, тепер рухаюся далі. Отут буде три в степені два ікс на два в степені два ікс, то я можу написати три в степені два ікс поділити на два в степені два ікс, то буде три других в степені два ікс. Так, то давайте то все позаписую. Отже, я маю три мінус. Тут я вже спростила, тут є п'ять спереду, не загубіть його, п'ять, і далі три других в степені х, плюс, тут є коефіцієнт два, от оцей от, от два, і на три других в степені два ікс. І дорівнює нуль. Завжди однорідне рівняння після того, як ви правильно поділите, зводиться до квадратного. Отут воно і є. Бачите, якщо я введу заміну, я напишу заміна, і я три других в степені х заміню на t. Так, тобто квадрат, до квадратного от я звела методом заміни. То я дістану три мінус п'ять те плюс два те квадрат дорівнює нуль. Бачите, я дістала квадратне рівняння. два те квадрат мінус п'ять те плюс три, поскладаємо його так, як нам треба. Ну і тепер рахуємо дискримінант. Отже, буде двадцять п'ять мінус чотири на два і на три, то буде вісім на три – двадцять чотири, і дістану один. Те перше. п'ять плюс один поділити на чотири, то буде шість четвертих або три других. І те два, це є п'ять мінус один на чотири, і це дорівнює одиниці. І тепер повертаємося до заміни. Тобто я дістану три других в степені х дорівнює три других. три других це є в першому, то розумієте, то буде х рівне один. І три других в степені х дорівнює один. І тоді три других в степені х замість одиниці можна написати три других в нульовому. І звідси х дорівнює нулю. Отже, я дістала х рівне один і х рівне нуль. От ми навчилися, я надіюся, з вами розв'язувати однорідне рівняння. До речі, хочу вам сказати, що математика в кишені дуже тісно пов'язана з математикою по-людськи, де є трохи ширші і більш такі ґрунтовніші пояснення. Тому підписуйтеся на канал, не забудьте писати коментарі і до зустрічі!